Вас, друзі, на каналі Фанат Вага. І маємо чергове включення. Це означає, що у нас з'являється на продажі чергове авто. І подивіться, яке. Це Volkswagen Touareg дві тисячі сімнадцятого году, року. Вибачте, трьохлітровий турбодизель. Найкраща, мабуть, версія цього мотору. І комплектація, бачите, друзі, ось така ось R-Line. Той, хто фанатіє Туареками, розуміє, що таке R-Line. Це їх топова, мабуть, комплектація цих років. Е- зараз, друзі, показую по салончику, а потім йдемо по кузову. Друзі, ця машина взагалі, ну, просто, просто ідеальна. Ідеальна ще й з того, в тому плані, що е, в неї пробіг оригінальний сто сімдесят одна тисяча. Як ви думаєте, чи може бути? А дивіться тепер на стан цієї машини. А я вам скажу, що може. Бо е, в неї було всього-навсього два власника. Я їх знаю особисто. Я знаю, як люди відносяться до цієї машини і відносились. А банальна причина, чому продають таке класне авто, тому що вже придбали інше. І дві машини, мабуть, такого класу або вищого не потрібні. Дивіться, який стан. Дивимося, я вам показую кнопочки, показую вам комплектація, до речі, дивіться, кліма, автохолд, парктроніки триста шістдесят, адаптивний круїз і сто сімдесят одна тисяча пробігу. Друзі, ну таких машин нема на авторія. Я чому так ось загострюю на, на салончику. Дивіться, от стан просто кожи, да? Ну, друзі, машинка обслуговувалась на Volkswagen е, останній раз, е, тому тут питань нема. Ну, дивіться, ось я вам показував по комплектації, дивіться, парктроніки триста шістдесят, противотуманочки, лінзована оптика. Так, і ось, ось бачите, да, камера ця. Ну що, друзі, йдемо по пробігу. До речі, гума, дивіться, яка гума, протектор е, з шипами. Е, до речі, в, е, до машини також йдуть і запасний комплект гуми з дисками. Диски там шикарні, диски з чорними вставочками такими. Там просто, ну, диски одні чого вартують. Не фарбована. Друзі, тут навіть немає сколів на капоті. Давайте я вам ось покажу, так, щоб ви бачили. Тобто, ну, дивіться, стан ідеальний. Давайте, ладно, я сто. Я, до речі, сам не знаю, чи фарбована вона чи ні. Але я просто коли побачив стан цієї машини в салоні, тут на кришу треба ще десь дістатися. Я хоч і не низенький ростом, але що я вам хоч дев'яносто вісім і нуль, до речі, це, щоб ви подумали. Так.
Дивіться, стан. Ну тут зрозуміло, що тут нема питань. Тут нема питань по машині взагалі. Друзі, ну, вісімдесят п'ять і шість. Дивіться, тут яка накладочка, ось класна така металева, да? Щоб не поцарапати. Партроніки, ну все, все як є. Все як має бути, друзі. Машинка топова. Машинка топова, я озвучу цінник на неї. Ні, все-таки є, да? Один косметичний підкрас на дверки. Оце могла бути царапка. сто вісімдесят, дивіться, показую, як є, бо машина, зрозуміло, що не дешева. сто три, сто п'ять, дев'яносто вісім, сто десять. Ну, капот ми вже пробували. Отже, друзі, машина має один косметичний підкрас. сто сімдесят пробігу. Volkswagen Touareg, комплектація R-Line, трьохлітровий турбодизель. Машинка з пробігом сто сімдесят одна тисяча. Такої машини немає на авторія. Приїжджайте, оглядайте, перевіряйте. Я думаю, що новий власник буде точно задоволений. Я вам казав, що продає її власник, який на цій машині їздив, любив її, обслуговував її на Volkswagen, на сервісі. Е, віддає комплект гуми і дисків, тому що, ну, зрозуміло, навіщо їх залишати, продавати окремо. Не його ця історія. Власник, я думаю, ви розумієте, що той, хто катається на такій машині, він не буде займатися цим, там, продавати окремо диски. Там. Це я міг би таке зробити, звісно, ну, але мені заборонено це робити. Друзі, класна машинка, нічого тут розповідати. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, щоб ось бути першими, хто буде бачити такі класні авто. В описі під відео викладаю е, цінник також, викладаю номер телефона, е, безпосередньо власника, буде і мій телефон, але безпосередньо власника викладаю. Е, телефонуєте, з ним спілкуєтесь, дізнаєтесь, торгуєтесь е, чи не торгуєтесь. Підписуємося на мій інстаграм, тікток, телеграм, ютуб. Я думаю, що сьогодні це топчик залітає. Просто топчик. Все, друзі, до нових зустрічей. З вами, як завжди, був ваш фанат Вага. До нових зустрічей. Па-па!